Добрий день, шановні учні 10 класів. Урок зарубіжної літератури. Тема уроку – Розвиток романтизму в США. Видатні представники. Волт Вітмен. «Листя трави». Тематика, проблематика, композиція збірки «Листя трави». На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо етапи розвитку романтизму, видатних представників та більш конкретно зупинимося на збірці «Листя трави» Волта Вітмена. Етапи розвитку американського романтизму. Формування американської культури, зокрема літератури, відбувалося паралельно з бурхливим соціально-економічним розвитком Сполучених Штатів як незалежної держави. Перший етап – ранній американський романтизм, пошуки власного національного шляху в літературі, проникнення ідей європейського романтизму, ентузіазм з приводу всього американського, історичний оптимізм. Другий етап – зрілий американський романтизм, творчість Готорна, Едгара По, Мелвіла. З'являється новий герой – людина з роздвоєною психікою, позначена міткою приреченості. Третій етап – пізній американський романтизм, період кризових явищ. Різке розмежування романтичної літератури на літературу Заходу і літературу Сходу. Література Заходу протестувала проти рабства з естетичних та загальногуманістичних позицій. Література Сходу романтизувала й ідеалізувала східне лицарство, стала на захист історично приреченого руху та реакційного укладу життя. Волт Вітмен як представник американського романтизму писав: «Я лише краплина, лише атом у пливучій пустелі світів. Довго трудився Всесвіт, аби створити мене». Це американський поет, есеїст, журналіст та гуманіст. Вітмен – один із найвпливовіших поетів американського канону, якого часто називають батьком верлібру. Шукаючи ключ до таємниці людського буття, поет-початківець Вітмен знайшов його у поетичному узагальненні світового прогресу, під яким розумів поступове просування людини з царства рабства до царства свободи.
Збірка «Листя трави» – єдина книга поета, над якою він працював усе життя, яку перевидавав, щоразу перероблюючи й доповнюючи. Назва збірки «Листя трави» відображає природну єдність людини зі світом, взаємозв'язок усього, що існує у світі, від найменшої травички до найбільшої зірки, а також сподівання письменника на духовне відродження людини й людства, які усвідомили свою сутність і призначення у Всесвіті. Новаторство поезії Волта Вітмена. Відмова від традиційної форми віршування. Вільний зміст, сміливі образи, розкуті ідеї, використання верлібра, вірша зі специфічною ритмікою і без рими. Перелік у поетичному творі подій, фактів, явищ для створення ефекту всеохопності. Прості і яскраві образи, емоційність мови, сповідальність і щирість віршів. Оформлення складних філософських проблем у прості судження, перефразування думок із відомих книг, поєднання різних фрагментів в один цілісний твір, новизна тематики, оптимізм, філософія радості та братерства. Сповідуючи принцип трансценденталізму, тобто органічного поєднання людини та космосу, поет бачив своє завдання у тому, щоб оспівувати вільну людину. Спадщина Волта Вітмена – це яскраве і видатне явище світової літератури. Невизнаний на батьківщині за життя, він був допущений в офіційний літературний пантеон лише на початку ХХ століття. Зате сьогодні вірші Вітмена знайшли нове життя більше ніж 30 мовами народів світу. Трансценденталізм – це напрям у філософії, в якому вивчається те, що лежить за межами досвіду, те, що неможливо пізнати, зважаючи на досвід. Буквально трансцендентальний означає той, що виходить за межі. Збірка Вітмена «Листя трави». 1855 року перше її видання. Письменник набрав власноруч книгу і видав власним коштом. Всього 12 поезій і поем без назви. Колір обкладинки зелений. За все життя Вітмена вийшло 11 видань збірки. 1892 рік, 12 видання, останнє. Видання смертного ліжка. Містить 400 віршів.
«Листя трави» – це спроба виразити мою власну емоційну та особисту природу, спроба докладно від початку й до кінця відтворити особу, людське єство, мене самого в другій половині XIX століття в Америці і зробити це вільно, вичерпно та правдиво, писав Волт Вітмен. Прослухайте, будь ласка, уривок із творчості Волта Вітмена. Спитала дитина, що таке трава, і повні пригорщі мені простягла. Що відповісти дитині? Не більше за неї я знаю, що таке трава. Може, це вдачі моєї прапор, із зеленої барви надії тканини зітканий. А може, це хустинка від Бога, запашна, умисно нам зронена в подарунок, на згадку. Десь у куточку й вензель власника, щоб помітили ми, звернули увагу, запитали, чия? А може, трава така ж дитина, зрощене зелене немовля? Роблячи аналіз збірки «Листя трави», зазначимо, який же зміст цієї книги? Духовний шлях самого поета, духовний шлях людини, яка безупинно шукає свого шляху у всесвіті. Тема книги «Людина», сам Вітмен. Ідея – вічна і нерухома віра в перемогу людини. За жанром це ліро-епічний твір. Тематика – життя і смерть, природа, доля, рівність людей, чоловік-жінка, Америка, світова демократія, поет і поезія. Новаторство книги, використання верлібра, вільного вірша, діалогічність, каталогізація, тобто перелік реалій для створення ефекту всеосяжності. То що ж таке трава? За назвою збірки Волта Вітмена. Образ молодого американського народу, символ молодості, зародження життя, символ подарованої Богом нової батьківщини, символ оптимізму, надії, символ демократичної рівності людей. Та трава – це символ невмирущості життя. Людина і природа завжди взаємодіють між собою.
Тому спробуємо також повзаємодіяти з природою, прочитавши поезії Волта Вітмена. Вашим домашнім завданням буде опрацювати сторінки підручника, статтю про Волта Вітмена, його творчість, і за вибором вашим вивчити один уривок на пам'ять. Тому бажаю успіхів у вивченні на пам'ять. Дякую, до нових зустрічей!